Друзья, всем привет! Подписчики и гости канала. Ось у свій силос. Зараз нехай комбайн трошки від'їде. Зайду, покажу, які я бур'яни в цьому році вирощую. Так, вибачаюсь, може, вітер буде трошки задувати. От, сьогодні шосте вересня. Свій соняшник. Піонер сто тридцять. Є трошки амброзії в мене. Містами чисто. Містами отаке. Містами отаке. І отакий соняшник. Так, що по соняшничку? Що по роботі я тут робив, бо я відео не знімав. Не показував. Ось не було настрою. Що я тут робив? Осіння оранка. Весною дві бурян-, дві бороновки робив. Культивації посів. Це дракончики, які в мене. Я вже показував. Стебло і дві корзинки. Отакі.
Є такі. Поміряли вологу. вісім і вісім, вісім і дев'ять показує. Два дня назад я міряв, було одинадцять і шість. Ну, це з краями. Ну, в принципі, такий ось соняшник. Не знаю, що по урожайності буде. Ну, я думаю, так ось як подивишся, може якось. Отакі. Ось корзинка, це такі середні. Є такі ось манюхенькі. Є ще такі сируваті, ось. Ну, нічого. Край все сухий, вже сипеться. Серединка тут чуть-чуть все сирувата. Ну, вісім вісім, це вважається, ми края обійшли. Поміряли зразу тут, я думаю, що буде трошки сухіший. Десь до восьмерочки підтягне. Оце плюс ще комбайн додає. Це що мені подобається, бачите, в цьому соняшнику. Багато тут ось. З одного стебла йде по дві такі корзинки. Є двойнячки. Так, що по бур'янах тут в мене? Чого я такое за цей? Бризкав я сразу євролайтінгом. Ну, не євролайтінг, замінник Імпекс Дуо. Слабенько і бризкав, як кажуть, вчасно. Сімідолечки, бур'янчики тільки були. Потім бризкав еліантексом. Ну, є таке все бур'яни. Його придавило. Ось я зараз покажу. Отако воно було покрутило, ну, бачите, відходить воно. Ну, я знаю, це я вже не перший раз еліантексом працюю. Воно сюди, вроді придавив його, бачите. А потім відходить. Ну, по крайней мере, більш-менш чисто. Так, по волозі тут не було ціле літо дождя. Потім вже почав містами мене підсихати і пішов один дощ. Один дощ пішов, оце буквально тако тут рядом. Тут тільки краєшок зачепило чуть-чуть. А потім пройшов один все-таки. То оці ось сюди пізні, то їх трохи підтягнуло мене. Ну, ось десь тріщини, бачите. Ну, оці ось, що пізніші були, бачите, які корзинки. Оце все останній дощ. Попідтягував. Даже видно, що зеленкувати вони більші даже мене. Ну, отакий соняшник.
Так що, не знаю, зараз змолотимо, завозитиму в склад. І будемо ждати ціну. Ну, ось, були б такі корзинки всі, то було б непогано. Я тільки що приїхав комбайн, ну, зараз цей. Я потім прийду, покажу з комбайна, що воно у нас виходить. Газон висипали тільки що десь вісімдесят відсотків. Це ми прийшли, края обійшли там і тут. І вгони тут, вгони шістсот п'ятдесят метрів, по-моєму. То насипало вісімдесят відсотків. Ага. Ще по цьому, що по натурі, позавчора я то міряв, було триста дев'яносто, зараз я наберу, я взяв з собою кантер, взяв баночку, взяв пакет, зважу, скажу і натуру. Ну, такий, в принципі, соняшник. Да, чистота, звісно, не ахті в мене. Отаке ось, бачите. Є ще рядочки сирувати, таке, ну воно мішається. Нормально. Якщо вісім і дев'ять показує, то плюс комбайн там якийсь процент додав, то десь восьмерочка виходить. Так, ладно, вітер задуває. Вийду щас. Щас наберу баночку, зважу натуру. Потім ще включусь. Дує сильний вітер. Так, набрав ось у баночку. Цей пересипав пакет. Вітер задуває. Зараз зважу натуру. триста дев'яносто. Ну, нормально. Так, волога там була вісім і дев'ять. Зараз набили ще бункер. Показує шість і сім, там п'ять і шість. Короче, по-різному. Ну, в середньо, я думаю, десь сімерочка буде. Ждемо ще один газон, вже один газон поїхав, ще ждемо ще один газон, бо возить в склад далеко, то не, не співаємо. Щоб було швидше, визвав ще одного газону.
Десь вже їде. Ну, в принципі, в принципі, щоб було чистіше поле, то було б трошки краще. А так я кажу, що маємо, то й маємо. Цей год бур'ян мене трошки підвів. Ну, урожайність десь за двойку. Це вже коли всі машини важимо, тобто ложимо склад через віса, завеземо, зважимо. А там вже тоді побачимо. Будемо точно знати. Якось непредсказуєме воно. Містами хороше, містами трошки хуже. Отак. В середньому десь. Щось будемо вже. Дивіться, який красивий закат. І ми закончили молотить. Зараз останню машину догружаємо. По урожайності зараз зважать те, що машини вигружали, посчитають, а тоді мені скажуть вже. А я тоді вже в коментарях десь напишу. Так, ну що ж, нема на цьому. І закінчили наші. Ну, по машинах десь за двадцять точно. двадцять чотири, двадцять п'ять десь так. Я думаю, на цей рік непогано. В коментарях хтось напише. А головне, друзі, всім мирного неба, щастя, здоров'я. І всім пока-пока. Коротше, здав соняшник. Оце хватило на м'ясо і на картошку.
Картошка своя з городу.
Так, я ж хотів за...
Я завтикала.
завтикало. Ну, коротше, картошка своя з города, а м'ясо, не скажемо, що своє, да? Коротше, м'ясо купили. Коротше, здав соняшник, хватило на м'ясо оце. На стейки. А, ще й на пиво хватило нам. Та подождіть. Ви ж, ви ж не чудіть. Я молотив, а ви бухаєте. Коротше, всім віка здоров'я, щастя, мирного здоров'я. І все саме лучше. <laughs>
Ура! Коротко, ясно.
Да. Ура, ура, ура.